І з нами на прямому зв'язку Сергій Джердж, голова Громадської ліги України НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Доброго ранку вам, пане Сергію.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Сергію, чого ви особисто очікуєте від Марка Рютте? Які перші кроки має він зробити у зближенні України і НАТО?
Я думаю, що буде продовження тієї співпраці, яка була на тому ж рівні. Очевидно, в чомусь вона буде більш інтенсивна. Марк Рютте показав себе як мужня людина, коли він приїхав в Україну, він відвідав Одесу, Харків. Харків – місто, яке обстрілюється, і не кожний лідер країни доїжджає до Ужгорода, або буває навіть вони з іншого боку кордону проводять якісь зустрічі з українськими представниками. Але це особиста мужність, ніхто його не змушував їхати в Харків. Він бачив там розбомблені будинки, бачив ці школи підземелля, бачив, як люди ховаються в метро. Тобто, я думаю, що він, ну, цілком усвідомлює е, цю загрозу, яку несе Російська Федерація, тим більше за час його прем'єр, перебування на посаді прем'єр-міністра відбувся цей жахливий, жахливий інцидент з літаком, вбивство фактично людей, літак ем ейч сімнадцять, де загинуло триста осіб, більшість з них голландці. І я думаю, що він, для нього особиста якась є така потреба сприяти тому, щоб ця російсько-українська війна закінчилась зі справедливим миром для нашої держави.
Я якраз, пане Сергію, хотів уточнити ось з приводу цього аспекту, коли до об'єктивних мотивів додаються суб'єктивні. На що тоді ще здатен політик ось такого рівня, як Марк Рютте?
Ну, ми повинні розуміти, що посада генерального секретаря – це не посада директора НАТО, там, чи не, немає такої е, посади, яка керує в НАТО, тому що е, там рішення приймають країни, Північно-Атлантична Рада, де засідають посли з кожної країни, вони голосують, приймають рішення. Генеральний секретар руку не піднімає, не голосує. Він фактично модератор цих всіх процесів і саме головне, він потім озвучує прийняті рішення для суспільства, для медіа. Але, ну, все-таки його роль е, щось важить, тому що він може акцентувати увагу на якихось питаннях, може проявляти там більшу особисту активність щодо тих чи інших зустрічей. Тому він впливає на формування порядку денного. Я думаю, що е, є така зацікавленість продовжити ту, ту, ту роботу, яка б сприяла зміцненню України, тому що це фактично, ми розуміємо, величезна війна в Європі, і е, ніхто себе не може почувати в безпеці на європейському континенті, поки ця війна йде.
Пане Сергію, що особисто мені імпонує в позиції Рютте, те, що він дійсно послідовно підтримував Україну, підтримував ідею надання зброї, літаків еф шістнадцять, а також він палкий прихильник того, що Україна має стати повноправним членом Альянсу. І він каже, що потрібно завершити всі ті е, кроки, дії, які були зроблені заздалегідь, той план, який нам надавали. У короткостроковій перспективі, чи може він допомогти нам наблизити Альянс до нас? Це те, чого ми очікуємо, тому що якщо ми будемо повноправними членами НАТО, це буде удар в бік Росії, і нам цей удар дуже потрібний.
Я думаю, він зробить все можливе для цього. Справа в тому, що там, якщо розмовляти із людьми, які працюють в міжнародному секретаріаті НАТО, це чи цивільні, чи військові, вони всі висловлюються за те, що ну, дійсно, як може бути цілісна європейська система безпеки без України. Тобто на такому рівні, якщо ви порозмовляєте, там ви, ви не знайдете противників вступу України в НАТО. Були ж неодноразові соціологічні дослідження і в Європі, і в Сполучених Штатах, і більшість американців і європейців висловлюються за те, що Україна повинна бути членом і Є С, і НАТО. Але рішення приймають політики, вожді країн, так би мовити, лідери країн, виходячи з якихось своїх бачень, із своїх мотивів, ну, у них є дані аналітиків, розвідки, вони в кінці кінців можуть приймати рішення, так їх уповноважує суспільство. І від цих рішень вже залежить кінцевий варіант. От, наприклад, згадати дві тисячі восьмий рік, коли ми хотіли отримати план дій щодо членства в НАТО, Сполучені Штати тоді підтримували нас в цьому. Проте Німеччина і Франція були проти. На сьогодні ситуація виглядає так, що Франція зняла свої обмеження, і Макрон говорив про те, що вони вітають Україну в НАТО і не заперечують проти того, щоб нам надали запрошення до НАТО. Тобто Франції змінилась позиція. Проте позиція Німеччини інша і Сполучених Штатів сьогодні інша позиція. Я думаю, що поступово в плані таких діалогів, переконань і активності української сторони, звичайно, ми досягнемо того результату, якого ми бажаємо.
Пане Сергію, а хочу ще поточнити, як відбувається ось цей перехід повноважень від одного генсека НАТО до іншого? Вони там збираються за тиждень до офіційного набуття чинності цих повноважень і кажуть, так, я зробив те-то, те-то, ти маєш завершити. Певний підсумок, моніторинг, так, аудит роботи. Як це відбувається в таких інституціях?
Ну, я думаю, що він е, такі слова, як «ти маєш завершити», не говорить. Я думаю, що в частині е, відносин між е, такі, ну, людьми з цими посадами, тобто якби якихось завдань йому не, не нарізає. Да. Але, ну, звичайно, в особистих бесідах, неформальних бесідах якісь акценти можна зробити. Те, що зробив Столтенберг, ну, цілком відомо, те, чим займалась НАТО, робила НАТО. В НАТО міжнародний секретаріат три тисячі осіб працює. Є особистий офіс генерального секретаря. Там люди, які працюють безпосередньо з ним, це ще якесь коло таке наближення аналітики. Я думаю, що тут новий генеральний секретар внесе якісь зміни, в нього інший стиль буде трохи керівництва. Стратегічно ми, можливо, не побачимо змін, але ті люди, які з ним працюють, вони відчують якісь, якусь нову візію. Ну і слід відзначити, що взагалі Столтенберг десять років був на цій посаді, мало кому це вдається. Я знаю з історії, лише один генеральний секретар був тринадцять років, так виходить, вийшло в той період часу. А в основному це чотири роки, і вони міняються. Потім буває так, що якийсь період е, е, НАТО без генерального секретаря, і тобто немає цього факту передачі з рук в руки. З рук в руки. Просто новий генеральний секретар приходить вже на місце, коли вже там немає попередника. А в цьому випадку вийшло так, що вони обоє були на засіданні Північно-Атлантичної Ради, і цим ударом молотка вона відкрилась засідання, і ударом такого дерев'яного молотка закрилось засідання. Це така традиція в НАТО. Ну, уже цей молоток в руках тримав новий генсек марк Рютте.
Цікаво.
Є в нас ще буквально декілька хвилин. Пане Сергію, хотів ще уточнити з приводу такого аспекту. Ми додали інформацію, що призначення Рютте на посаду генсека добре сприйняли в країнах-членах Альянсу, в тому числі С Ш А. Я не можу не пригадати, що ну, принаймні на рівні висування і обговорення кандидатур, якраз кандидатура Рютте як достатньо радикального політика викликала дискусії. Скажіть, будь ласка, який тиск, на ваш погляд, чекає на Рютте в найближчі роки і, теж головне, який тиск сам Рютте може здійснювати і на кого?
Ну, я думаю, що останнє твердження ваше вже більше, більше таке е, наближене до, до, до всього, до всього цього процесу, який буде там відбуватись, тому що Марк Рютте вже призначений, е, уже якби оці дискусії навколо нього в минулому, на сьогодні він генеральний секретар. І е, е, тут Важливо, все-таки ця посада вимагає спілкування з лідерами інших держав, з президентами, прем'єр-міністрами. Тому важливо на цю посаду теж обрати людину, яка може розмовляти на рівних, на рівних з, з ними. І е, Марк Рютте дванадцять років був прем'єр-міністром своєї країни, він і багатьох цих лідерів знає особисто. І я думаю, що це йому дасть можливість вести такий правильний діалог, добиватись результатів. Говорять про нього, що він якби в роботі не плану, не бажає відкладати щось на завтра, все те, що можна зробити сьогодні. Тобто він дотискає якісь питання. І, ну, треба розуміти ще й характер Нідерландів, характер голландців. Це морська країна, і вони такі дуже раціональні, дуже така яскрава країна, ефективна, я б сказав, і в політиці, і ефективна в економіці, тобто в культурі. Тобто тут якась, якась його особистість, вона працює. Ну і він взагалі сьома дитина в сім'ї своїй, його там матір, матір його батька, вона загинула в японському полоні, тобто це ще тягнеться з тих років, в нього все це якби відбулося. Я думаю, що він на своєму місці і він справиться.
Дуже цікаво, пане Сергію, слухали б вас ще. Тема така, знаєте, нетипова і дає надію, та, тому що вважаємо, будемо вважати, що Рютте стане нам не те що компаньйоном, а нашим другом на нашому шляху до НАТО. Дякуємо вам за коментарі.
Дякуємо.
Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України.